Все, пускай. Не дарма я тобі абонемент у спортзал оплатив.
А нащо я тебе сюди несла, нагадай?
Як наш? Подивитись нашу майбутню квартиру.
Ага, і скільки це треба відкладати, щоб купити її?
Приблизно 8 років, і це ще при умові, що ми не будемо платити за оренду.
Ой, Андрій, залазь і пішли звідси. Ну і нащо ти мене сюди привів, якщо ми не можемо дозволити собі квартиру в новобудові?
Показ квартири безкоштовний.
А пропрацювати депресію з психологом дуже дорого коштує.
А якщо я тобі скажу,
Що ти мільйонер, і я весь цей час проходила перевірку.
перевірку ти вже давно пройшла.
Ну, але мільйоном чомусь досі не пахне.
А з цим я би поспорив.
А це що таке?
Документи на іпотечну програму єоселя, які, до речі, засвідчують, що я мільйонер.
Стоп, нам погодили кредит? А на перший внесок скільки потрібно?
Приблизно ось стільки.
А це звідки?
Ну ми ж відкладали, плюс батьки трохи допомогли.
То у нас буде власна квартира? Це треба відмітити.
Я класний ресторанчик у центрі донесеш?